Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачного та швидкого в приготуванні печива. В це тісто можна додати як і шоколад, горішки або будь-які інші компоненти. Це вже все на ваш смак. Готується воно дуже швидко та просто, а саме головне із доступних інгредієнтів. Нам потрібно вершкове масло. Якщо ви його тільки вийняли з холодильника, можна його трішки розтопити на водяній бані або в мікрохвильовці. Додаємо цукор, за бажанням ванільний цукор або ванільний екстракт і перемішуємо все лопаткою. Додаємо одне яйце і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тепер всипаємо більшу частину просіяного борошна із розпушувачем, ще раз перемішуємо і далі сюди можна додати будь-які добавки, наприклад, шоколад, горішки. Я додала нарублений молочний шоколад та ось такі рисові кульки. Далі додаю борошно, яке залишилося, і все перемішую лопаткою. Тісто буде дуже таким м'якеньким, воно буде липнути до рук. Можна його поставити на декілька хвилин в холодильник, щоб було легше формувати печиво, а можна викладати печиво на деко і одразу за допомогою двох ложок. Я тісто відправила приблизно на 15 хвилин в холодильник, щоб було легше формувати печиво руками. Набираю ложкою трішечки тіста і руками формую ось такі кульки. Викладаю на деко застеленим пергаментом і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів. Випікаються вони приблизно 12-15 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти трішки більше або трішки менше часу. Печиво виходить дуже смачне та ароматне. Усім смачного та до нових рецептів!